Деякі не відповідають правопису, деякі лексичним нормам української мови. Перелік населених пунктів України, які не відповідають правилам рідної мови, Національна комісія зі стандартів державної мови доповнила рекомендаціями щодо приведення у відповідність. Загалом у списку 1400 сіл, селищ та міст України. Серед них і села Прилуччини – Воровського, Володимирівка, Жовтневе, Комуна, Пролетарське та інші. Філологиня Наталія Грона каже, ці назви з'явилися не з доброго дива.
Досліджуючи топоніми Прилуцького краю, я для себе з'ясувала, що окремі з них містять, як скажемо, топонімічний геноцид, тобто вплив російської мови на їхні назви.
Для прикладу, Августовка, каже пані Наталія. Обґрунтувати доцільність збереження цієї назви надзвичайно складно.
Досліджуючи назву Августівка, я для себе з'ясувала, що така назва є не тільки в Прилуцькому краї, а у Львові теж. Але там, вочевидь, назва походить від того, що там побував король Август. Чи були королі в наших місцях? Це вже питання до істориків. Вочевидь, як філолог я бачу, що це походить ця назва від назви місяця Август. Але ми знаємо, що це зовсім не українська назва.
Мовниця каже, з деякими назвами населених пунктів, які рекомендовано перейменувати, не все так просто. Потрібні консультації не лише з філологами, а й з істориками та краєзнавцями.
Воскресенське теж тут потребує слово дослідження, тому що чи це від Воскресіння, якщо ми залишимо це таке походження, то і назву залишимо в спокої. А якщо це від назви дня тижня Воскресіння, то, звичайно, назву потрібно змінювати. Здається, що Івківці – це від російського слова «іва». Але насправді походження це говорить про те, що тут жив і колись пас худобу козак Івко. І така назва, давня назва взагалі цього села Івці.
Наталія Грона каже, при перейменуванні важливо врахувати і милозвучність мови. Спробуйте утворити прикметник від назви, наприклад, «Чумацький шлях». А от нові назви селам, містам та селищам рекомендує давати, враховуючи думку молоді.
Головне, щоб не збідніти нам наше топонімічне життя, топоніміку через уживання шаблонних і жодним чином не пов'язаних з історією нашої мови, України назв, до цього треба підходити дуже обережно і дуже уважно, тому що топоніми – це те, що зближає людей саме з територією, з її маленькою і великою батьківщиною.